Недорого й енергоощадно такий будинок власноруч зробив собі закарпатець Валерій Самойлов. Вигляд хати незвичний, бо зовні нагадує маленьку півкулю, а всередині нічим не відрізняється від звичного помешкання. Каже, жити в такому домі – суцільне задоволення, а головне – значно дешевше обігріти його взимку. Це поки що єдиний в Ужгороді купольний будинок. Його Валерій змайстрував власноруч за вісім місяців. Каже, найважче було зробити креслення конструкції. Далі все досить просто.
Сами спроектировали, да, нарисовали, но э, кажущаяся снаружи сложность, она <laughs> э, на самом деле состоит из очень простых вещей. Здесь, ну, чтобы построить конкретно данный домик, использовалось всего два вида запчастей, да, по длине, деревянных имеется в виду, и два вида треугольников. То есть на самом деле всего две запчасти, грубо говоря.
Площа будинку сорок п'ять квадратних метрів. Обігрівають його теж дровами. Чоловік каже, в хаті весь час не менше двадцяти п'яти градусів. За зиму витрачають на дрова не більше тисячі гривень. Тому економія очевидна і про газ навіть не думають.
Это каркасный дом. Э, все каркасные дома в нашей полосе, они будут более энергоэффективные, чем кирпичные. А потом за счет формы, конечно, потому что у нее меньше площадь поверхности, да, как бы стен и всего остального, их меньше, поэтому как бы меньше теряется тепла.
Не думає про газ й ужгородець Вадим Свида. Каже, минулоріч встановив у своєму домі піч. Економно, а головне – тепло. Минулі роки обігрівав свій дім електрикою, але зараз через підняття цін робити це стало значно дорожче.
Как только тарифы подняли, то цена стала сумасшедшей. Естественно, сразу начал думать, что делать. Вот. Поскольку дом старый, в нем еще есть оригинальный его дымоход, то я просто-напросто сделал печь и все, и перешел на дрова. И это получается примерно в два раза дешевле, как минимум.
Із столиці вже вкотре попереджають, ця зима буде важкою для українців, буде дорого і не надто тепло. Тому закарпатці, маючи такий потужний ресурс, як деревина, все ж збираються провести цю зиму в теплі. Кожен по-своєму, але при цьому всі намагаються заощадити кошти.